Друзі, рада вас вітати на огляді в Нью Йоркеру. New Yorker – це німецька мережа магазинів молодіжного одягу, взуття та аксесуарів. В Нью Йоркеру продаються тільки свої бренди, по-моєму, 5 чи 4 бренди. І приступаємо. Величезний магазин, 699 гривень коштує такий білосніжний джемпер, він оверсайз, вкорочений. Ще раз наголошую, що це магазин молодіжного одягу, взуття та аксесуарів, тому тут молодіжні моделі, в складі бавовна. І ось як виглядає цей джемпер на моделі. Не менш стильний джемпер в білому кольорі, такий біломолочний, 799 гривень, легкої в'язки. Він спереді і позаду з лого, з принтом, 799 гривень, поліестер, поліамід і віскоза в складі. За 699 такі плюшеві оверсайз светрики. Є різні кольори, 699 гривень, вони м'якесенькі, приємні на дотик, хоча це поліестер, це така велюрова ниточка. Тепла подовжена сорочка, можна на глибоку осінь, навіть як пальто використовувати, 1299 гривень в молочно-бежевому кольорі. В складі поліестер середньої щільності з накладними кишенями. Хутряна безрукавочка в бежево-молочному кольорі, вона з поясом, 1499 гривень. Це не натуральне хутро, це поліестер, пояс шкірзамінника. Дуже стильна, об'ємна, вкорочена куртка в кольорі моко, 1299 гривень. Вона підійде на глибоку і таку холодну зиму, тому що вона тепла досить, така об'ємна і дуже стильненька, застібається на блискавку, на кнопочки. І такого ж фасону курточка в білому кольорі. Привернули увагу теплі шорти з твідової тканини з акцентними гудзиками. І такі шорти коштують 799 гривень. Це поліестер і поліамід. Трендовий колір цього року бордо, винний, 749 гривень коштує така спідниця, вона довга, по косі кроєна, це поліестер.
В'язаний жакет в стилі Old Money, вкорочений, він середньої щільності в'язки, в молочно-чорному кольорі 1199 гривень. І в складі поліамід і еластан. Величезний вибір білизни в Нью-Йоркеру, тому хочеться вам показати, новинки постійно міняються, це новий завіз. І такі трусики, три пари, три кольори, червоний, сірий і чорний. І ціна 399 гривень за три пари. Ще такі стрінги в рубчик, теж комплект три пари, 399 гривень, чорні, сірі, біленькі. Набір бюстгальтерів з пушапом, колір кориці і білий. І ціна 499 гривень за два. Трендовий принт цього сезону, леопардовий такий бюстгальтер. Він має акцентні бретельки з камінчиків на пушапі, дуже красивий, такий сексуальний, 459 гривень. Спокусливі трусики сатинові з такими смужками. Колір красивий, насичений синій, 279 гривень, такий колір синьо-кобальтовий, красивий бюстгальтер до нього, це можна підібрати як комплект, бюстгальтер з пушапом 549 гривень. І ось як цей комплект виглядає на моделі. Ну а коли хочеться посидіти вдома в теплі і в затишку, можна придбати піжамний костюм для дому, це швидше всього 649 гривень коштують брюки. Це фліс, поліестер, сердечка, ніжно-рожевий колір і верх такий лонслів 649 гривень. Ось як виглядає на моделі.
Ще один сильно милий костюмчик, флісовий, м'якесенький, з котиками. 649 гривень коштують брюки. Це поліестер, це фліс. І 649 гривень коштує верх. Також величезний вибір, як ви бачите, шарфів, різні кольори, ніжно-рожевий, сірий, бежевий, 399 гривень, вони великого формату, це поліестер. Милі тапки, хутряні, всередині баєчка, з вушками, такі вони затишні, зручні, дуже сподобалися. І такі тапочки будуть коштувати 399 гривень. І теплесенькі рукавички, вони такі довгі, якби високі, в сірому кольорі, 329 гривень, це поліестер. Чорні ботильйони, зараз така модель актуальна, такі чоботи-панчохи, це шкірзамінник. І їхня ціна 1499 гривень. Є шарфи в стилі барберів, такий англійський стиль, 549 гривень, а це теж поліестер. Величезний вибір аксесуарів, а ці аксесуари для чоловіків. Ціна 279 гривень, ланцюжки і підвіска. Подумала, що це жіночий аксесуар, та ні, це для чоловіків, красивий, з перлинками, з камінчиками, з хрестом, 329 гривень, це чоловічий. І такий ще браслет для чоловіків. Він масивний, виглядає як срібло, але це метал, 249 гривень. Красиві жіночі аксесуари. Подивимося, що є. Трішки вам покажу. Ось такі кільця. А в наборі 5. І є з червоними камінчиками, це з смарагдовими камінчиками, є з рубінами, 249 гривень коштує такий набір.
Камінчики переливаються, мають вигляд натуральних діамантів. А такий набір 199 гривень за 5 кілець. Ще такий набір 4 позиції є з червоними камінчиками 249 гривень. Ці зі смарагдом є, камінчики, кажу, переливаються, розкішно вони виглядають, розкішний мають вигляд. Ще ось такі є підвіски на ланцюжку, є чокери і є величезний дуже вибір, можна обрати для себе під свій стиль. Все, що вам подобається і заманеться, бренд не є дорогим, він досить є якісний. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі в новому відео.